Ціп-ціп, ціп-ціп, дівчата, де ваші спідниці? Ціп-ціп, покажіть свої ці цікаві лиця, давайте хлопцям попа покажіть. Це наш день, це наш вечір. Сьогодні ми тут королі, будемо ділити ролі на танцполі. Ми стрибаємо високо, ми пускаємо бісики, трохи басу, трохи віскі і свисту, і вибухають мізки. Ціп-ціп, ціп-ціп, дівчата, де ваші спідниці? Ціп-ціп, покажіть свої ці цікаві лиця, давайте хлопцям попа покажіть. Вечорниці! Вечорниці! Тут гаряче і зліва, і справа, у кожного до танцю спрага. Я бачу, я чую, кожного серце ритми малює. Ми стрибаємо високо, ми пускаємо бісики, трохи басу, трохи віскі і свисту, і вибухають мізки. Ціп-ціп, ціп-ціп, дівчата, де ваші спідниці?
То що, цю зиму вечорниці до твоєї хати перебралися?
Та так, дівчата попросили, хай зберуться, погадають, заодно і я молодість згадаю.
Тьху, то ж не вечорниці будуть, а суцільне сороміцтво.
І як така мудра думка в твою дурну голову залізла, га? Чи не через вухо?
А що, яка он зараз молодь? Ні шити, ні вишивати, а гадати то й мови нема. Тільки в інтернетах своїх сидять.
То якщо ти така розумна, візьми і залиши і покажи нам.
А я залишуся і покажу, подумаєш.
А, то ти теж хочеш молодість згадати. Так би зразу і сказала. А то кругами ходиш.
Ой, як кортить, кумонько, коли ж той вечір буде, що багато хлопців буде, і великих, і малих, і розумних, і дурних, і убогих, і багатих, щоб було з ким жартувати.
Вибухають мізки. Ціп-ціп, ціп-ціп, дівчата, де ваші спідниці? Ціп-ціп, покажіть свої ці цікаві лиця, давайте хлопцям попа покажіть.
Господине, файна молодиця, чули, що у цій хатині будуть вечорниці.
Аби щастя було в хаті, щоб були усі багаті, аби було любо, мило, аби всі були щасливі.
Будемо з вами добрі, щирі, то й будемо жити в мирі. Тоді всім нам допоможе матір світу, Мати Божа.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо пора вже вечорниці всім нам починати.
Ой, у лузі по долині вечір вистелив росу, розплітав козак дівчині туго сплетену косу, а вона його питала, чи він щиро покохав, якщо ні, його благала, щоб коси він не займав. А вона його питала, чи він щиро покохав, якщо ні, його благала, щоб коси він не займав. Ой, у лузі по долині ранок вистелив туман. Не сказав козак дівчині, що його любов обман. Він сказав їй на прощання: ти чекай, і я прийду, і залишив їй страждання, замість радості біду. Він сказав їй на прощання: ти чекай, і я прийду, і залишив їй страждання, замість радості біду. А вона його чекала, вірила його слова, свою косу не давала розплітать чужим рукам. Ой, у лузі по долині від дівочих сліз роса, посивіла на дівчині нерозплетена коса. Ой, у лузі по долині від дівочих сліз роса, посивіла на дівчині нерозплетена коса.
Доля моя, думала, він кучерявий, в нього чуба нема. Думала, він кучерявий, в нього чуба нема.
У тебе очі, як у рака, сам ти злий, як та собака.
Дівчата, годі, просимо, хлопці, сідайте. Наші дівчата хоч і язикаті, та зате які завзяті. Подивіться, як вони вміють в'язати, вишивати.
Мала за весільну сукню, а вона мені гарбуз. Та нічого, доста буде з нього насіння, і кашу гарбузову я полюбляю.
Знаєш пісні, де люби пироги, а не дівчину.
Помеже терени і здибав дівчиноньку, що несла пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, і здибав дівчиноньку, що несла пироги. Дівча моє хороше, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю, і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, що я тебе кохаю, і сиром пироги. Чули, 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 ой, чули, чули ви, відразу запросила на свіжі пироги.
І любо, як діждався щасливої пори, дівча його цілує, а він їсть пироги.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, дівча його цілує, а він їсть пироги.
А голуб мій сизенький,
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та й сил вже нема, милий мій миленький, та й сил вже нема, голуб мій сизенький. Я помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорная, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая, не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая. Ціп, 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 дівчата, де ваші спідниці? Ціп, ціп, покажіть свої, ціп, цікаве лице, давайте хлопцям покажіть. Це наш день, це наш вечір, сьогодні ми тут королі, будемо ділити ролі.
Мій кудись на Київ показує.
Аліна старостів не чекає.
На Київ показує.
Дівчата, гасіть світло в хаті, бо собака боїться йти, тільки щоб свічки горіли.
Не мила, печі не топила. Сватай мене, хлопче, премудрую швачку, рушник на кілочку, сміточку в куточку. Туди хить, сюди хить, щось повісі кіпку, а дев'ята кіпка найвимити тітка.
Виставляйте тут, де я є, бо мама не знає, що я тут.